Вітаємо всіх, з вами телеканал «Жовта річка». Котрий рік поспіль в навчально-виховному комплексі «Перспектива» працює центр позакласної роботи. Тут дітей навчають танцювати, співати, вишивати, малювати і робити багато інших цікавих речей. Сьогодні в ен ве ка «Перспектива» проходить День відкритих дверей. Дітей запрошують ознайомитися з гуртковою роботою. Як це було, дивіться далі. В центрі позакласної роботи знайти застосування своїм талантам зможе кожна жовтоводська дитина. Співати чи танцювати, займатися атлетизмом чи туризмом, чи спробувати себе в ролі актора. В цьому році тут працює п'ятнадцять гуртків, які відвідують близько трьохсот п'ятнадцяти дітей. А щоб присутні змогли скоріше визначитися з вибором, чудові виступи для них підготували вихованці гуртків соціального, художньо-естетичного та спортивного напрямків. Перш ніж зайняти глядацькі місця в залі, відвідувачі переглядали виставку поробок та малюнків, зроблених руками вихованців гуртків зображувального та декоративно-прикладного мистецтва. За традицією, захід відкривала директор навчально-виховного комплексу «Перспектива» Павлина Чаленко.
Сьогодні ми з вами зустрілися не просто в навчальному закладі, а ми сьогодні з вами зустрілися в країні дитячих талантів. Країна дитячих талантів – це наш центр позакласної роботи. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року веде він свою історію, йому вже багато років. Ми пишаємося нашими випускниками, і от сьогодні ми зібралися в нашій шкільній родині для того, щоб прийняти в свою творчу сім'ю, в свій круг талантів, нових вихованців.
Далі настала черга поздоровлень. На заході були присутні представники міської влади, які високо оцінили майстерність педагогів та їх вихованців, а також розповіли про цьогорічні особливості гурткової роботи.
То, что вы учитесь в школе, то, что вы приобретаете знания, это, конечно, превосходно, это прекрасно, этим вы повышаете свой интеллектуальный уровень. Но то, что вам предлагают сейчас, предлагается, это, ну, это, это всеобъемлющее, это всестороннее развитие для детей. Это, пожалуй, ну, ну нет ничего важнее, когда человек всесторонне развитый. И мне гораздо интереснее смотреть выступления вот этих вот наших юных красавиц и молодых парней, чем там какие-то профессиональные коллективы. Вот. Но для того, чтобы они были такими красивыми, такими изящными, такими симпатичными, такими талантливыми, для этого должны быть, тоже, по моему глубокому убеждению, и талантливые преподаватели, талантливые руководители этих кружков. И поэтому большое им спасибо.
У нас відбулася така новинка, що керівники гуртків цього центру будуть працювати і на базі інших шкіл. Вокальний гурток працюватиме на базі середньої школи номер вісім. На базі середньої школи номер дванадцять працюватиме гурток «Чарівна іграшка». На базі навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» працюватиме футбольний гурток. Ну і я так думаю, що інші гуртки, які працюватимуть на базі навчально-виховного комплексу «Перспектива», також радо розпахнуть двері для вихованців і учнів інших шкіл нашого міста.
Вже з вересня в ен ве ка «Перспектива» працює вокальний, танцювальний гурток. Дітей тут навчають акторській майстерності, малюванню, а тих, хто мріє стати видатним спортсменом, чекають гуртки футболу та волейболу. Також тут працює туристичний гурток, гурток важкої атлетики, бойового гопака. Розумові здібності діти зможуть проявити, відвідуючи гурток під назвою «Ерудит».
Неужто ходишь на кружок? Там, говорят, не жизнь, дружок.
Так кто сказал тебе? Поверь, там просто рай для всех детей. В кружках мы весело играем, поем, танцуем и мечтаем, рисуем, вяжем, вышиваем, в футбол и волейбол играем.
И как же комплекс твой зовется, где ребятишкам всласть живется?
Мы перспективой этот комплекс называем и всех ребят с любовью мы встречаем.
Ми починаємо навчальний рік з запрошенням дітей в гуртки, тому що хтось, можливо, визначився з іншим гуртком, хтось, можливо, хоче дізнатися про якісь інші гуртки, хтось взагалі вперше прийшов до нашу шко-, в нашу школу. До нас навіть ходять на гуртки е, учні технікума, коледжа, е, Пе Те У, е, педучилища, інституту «Стратегія». До нас дуже багато в цьому році особливо прийшло дітей, які кажуть, ми до вас на наступний рік підемо в перший клас, але зараз можна нам ходити в гуртки? Звичайно, можна. Взагалі ми приймаємо шкільного віку дітей, але якщо є бажаючі дошкільники, то ми також їх радо будемо зустрічати.
Тож колектив ен ве ка «Перспектива» радо чекає усіх бажаючих в свої гуртки і допоможе розвити нові здібності і таланти.